Мої вітання в студії Олександра Летинська. двадцять восьмого квітня християни східного обряду відзначають Чистий четвер. За цим днем наші пращури визначали, якої погоди чекати невдовзі. Наприклад, якщо в чистий четвер дощить, то й весна видасться дощовита. І, власне, про метеоумови найближчої доби пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарна з проясненнями метеокартина передбачається в західній частині, майже всюди, за прогнозами, невеликі дощі, нічні температурні показники п'ять-вісім, денні дванадцять-шістнадцять тепла. Температура повітря у північній частині у нічну пору становитиме плюс шість-дев'ять, у день від п'ятнадцяти до вісімнадцяти. Хмаритиметься з проясненнями, на більшій частині території теж мають пройти дощі від невеликих до помірних. Мінливо хмарна і дощовита погода стоятиме на сході України, вночі за прогнозами тут дев'ять-дванадцять тепла, а температурний максимум у день до шістнадцяти градусів. Слабка хмарність пануватиме в небі над південними областями та без суттєвих опадів. Температурні показники в середньому плюс вісім вночі і п'ятнадцять-вісімнадцять прогнозується в денні години. На Кримському півострові цієї доби хмарність із проясненнями буде за відсутності опадів. Температура протягом ночі шість-десять, удень близько сімнадцяти тепла. Термічні показники в центральній частині становитимуть шість-дев'ять вище нуля у темну пору доби, денний максимум шістнадцять-вісімнадцять, хмаритиметься з проясненнями, та на більшій частині території дощів бути не повинно. Перед Великоднем у Києві дев'ятнадцятого століття розгоралися справжні пристрасті, пов'язані з підготовкою святкового столу. Кияни закуповували борошно, яйця, сирі, а також крашанки і писанки, вина, усілякі наїдки та солодощі. А головною м'ясною стравою було поросятко. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року газета «Київські губернські відомості» писала, що свинячий вереск постійно лунав на київських вулицях і базарах в останні дні Страсного тижня. Попри статки, усяк прагнув належно прикрасити пасхальний стіл, тож того року до Великодня кияни купили не менш як п'ятдесят тисяч молочних поросят. А далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці показники на термометрах упродовж ночі очікуються в межах від чотирьох до шести та сімнадцять-вісімнадцять градусів повинно бути вдень. Погода обіцяє бути малохмарною і переважно сухою. Вітер північно-західний три-вісім метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!